Весь досвід відносин з Росією говорить про те, що навіть коли починаються переговори, вони не зупиняють війну, намагаючись використовувати це як важель під час переговорів. Так було під час так званих других мінських угод, коли вони штурмували Дебальцево, і в цьому і одночасно йшли переговори, і кожної там ночі з'ясовували, де знаходяться російські війська і чого вони можуть вимагати. Це при тому, що були канцлер Німеччини, був президент Франції, і в їх присутності продовжувалася війна. Тому дійсно так. Війна зупиниться, коли будуть зупинені російські війська. Можна говорити, можна буде говорити про те або ставити питання про зупинку бойових дій. Інакше вони ніяк не зупиняться, навіть якщо почнуться консультації, переговори, а я думаю, консультації через бокові такі, ну, додаткові джерела, непрямі переговори, консультації, вони відбуваються. І навіть якщо почнуться зустрічі, скажімо, на рівні міністрів, це абсолютно не означає, що росіяни припинять оце просування. Поки в них є ресурс просування, поки в них є ресурс військового тиску, який вони безкарно, як їм здається, можуть використовувати.